Пані Лесю, знаємо, що в останні дні до Львова прибуває велика кількість вимушено переміщених осіб, і серед них є багато дітей. Ну, відповідно, якась кількість з них мають отримувати профілактичні планові щеплення. Скажіть, чи вони можуть отримати ті щеплення в наших міських поліклініках?
Так, звичайно, вони можуть отримати в наших поліклініках, оскільки, <clears throat> окрім того, що ми проводимо вакцинацію від COVID-19, ми продовжуємо нашу обов'язкову планову вакцинацію від всіх решту інфекційних захворювань. Особливо у нас зараз є акцент в зв'язку з тим, що у нас минулого року відбувся спалах поліомієліту, то ми продовжуємо проводити вакцинацію від цієї хвороби.
Як вони можуть отримати щеплення? Яка є процедура?
Відповідно, після того, як переселенці прибули в ту чи іншу райадміністрацію, вони зареєструвалися, і коли вже їх розміщують в певні поселення, так, зазвичай це у нас є школи, заклади освіти, гуртожитки, то, звичайно, в найближчу поліклініку вони можуть звернутися за такою медичною послугою. І взагалі, якщо це потрібно будь-яка медична допомога, то вони можуть звертатися в найближчий заклад охорони здоров'я, там, де вони відповідно розселені.
Угу. Довідку про щеплення їм будуть видавати чи інформацію будуть вносити в електронну систему?
Бажано, щоб, звичайно, переселенці мали з собою форму 063, це є інформація про проведені вакцинації дітей. І в тому числі, звичайно, береться до уваги інформація, яка введена в електронну медичну систему. І якщо, звичайно, переселенці мають укладену декларацію з сімейним лікарем, то це швидко знайдеться в електронній системі. Якщо ні, то <clears throat> це без проблем. Кожна особа може заключити декларацію із сімейним лікарем тої чи іншої поліклініки.
Ще скажіть, чи є інформація, скільки за цей час в міських пологових переселенки народили дітей?
Станом на сьогодні у нас перебуває 29 вагітних, з них вже відбулося 18 пологів. Всі почувають себе задовільно.